Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні надійшло повідомлення з Вашингтона, це Сполучені Штати Америки, ну там, де Трамп, напевно, <laughs> ви знаєте, так, про те, що моя книга «Таємнича Україна. Таємниці, загадки, феномени і дива України» продається на Амазоні як гарячі пиріжки в холодну нинішню пору. Тому що холодно ж не тільки в нас. Вся північна півкуля, це зараз зима. Так, тому ось такі пироги, <laughs> пиріжки гарячі із цією книжкою. Це, звичайно, приємно, що Україна на порядку денному, вона не зійшла з цього порядку денного. І для багатьох людей з української діаспори, а виявляється, що і не тільки з української діаспори, Україна цікава. Ну ось, донині, наприклад, московити не можуть зрозуміти, а що ж воно таке. Я пам'ятаю, так, коли я ще тільки почав працювати у Національному університеті імені Тараса Шевченка, а потім Україна стала незалежною, це 1991 рік, то до мене з Москви приїхав один аспірант, так, який, так як я видав тоді вперше підручник «Географія України», він був такий у паперовій, так би мовити, обкладинці, ну, на поганому папері виданий і все таке. Але він вже знав у Москві про те, що цей підручник виданий. І розповів мені про те, що зараз там у Москві формується ціла бригада людей, які будуть досліджувати, так би мовити, Україну, українців, довідуватися, тому що, ну, вони не розуміють, чому ж Україна стала незалежною державою і як воно буде далі. Так, от так що я знаю через цю людину про те, що в Москві формувалася там ціла бригада. Я думаю, там сотні людей зараз, які досліджують це. Якщо почитати і послухати все те, що вони пишуть і говорять, перш за все там на центральних телеканалах, а також у пабліках, то можна зробити висновок про те, що ми не на тех напали, мы не знали, нам никто не сказал, что такое Украина, что такое украинцы эти. Ну, у мене виникає просте запитання. А ці хлопці, які тоді приїжджали до мене, щоб отримати якусь інформацію, ті, які закуповували мої підручники, мої, ви розумієте, саме мої. Вони там невеликими тиражами видавалися в Україні для університетів, для шкіл і все. Ну, масовим тиражом видавалися інші, ну ви ж розумієте. <laughs> Так. В нібито незалежній Україні, але не українській, звичайно. Так. Так що ось такі справи. Так. Я думаю, зараз московити там закупили <laughs> через Амазон <laughs> цих книжок немало. Чому? Та тому що, ну, ми не знали, на кого ми напали. Так. Ну так треба було вчитися. Аби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, то залізете на небо. І ми не ми, і я не я. Ну що ж ви тепер заднім числом намагаєтесь зрозуміти, на кого ви напали? Так. <laughs> Ні, так не можна, хлопці. Треба учитися <laughs> раніше. Так. А то зараз ви закуповуєте цю книжку, так би мовити, а що вже пізно чи не пізно, не знаю.